двадцять сьомого вересня в американській Омасі, рідному місті Теренса Кроуфорда, відбулося справжнє дійство, яке можна сміливо назвати історичним. Відбувся великий парад. Святкування було присвячене черговому тріумфу місцевого кумира, адже у ніч на чотирнадцяте вересня він увійшов у плеяду великих чемпіонів, ставши абсолютним вже у третій ваговій категорії. Близько о пів на другу ночі поліція, що чергувала в центрі міста, помітила автомобіль, який їхав із порушенням правил. Машину зупинили, і тоді розпочалася історія, яка викликала бурю обговорень. Під час спілкування з водієм офіцер раптом помітив вогнепальну зброю прямо на підлозі з боку кермувальника. Ситуація миттєво набула небезпечного характеру. Усіх чотирьох пасажирів, серед яких були й особисті охоронці чемпіона, наказали покинути авто під прицілом. Сидіть спокійно, не робіть різких рухів і відчиняйте двері. Добре, я відстібаю ремінь, я відчиняю двері, я тримаю свої чортові руки вгорі, я не тягнуся до жодної зброї, брате. Поліція згодом пояснила, що діяла з міркувань безпеки, бо ситуація могла перетворитися на трагедію. Втім, після перевірки з'ясувалося, що усі пасажири мали законні дозволи на носіння зброї. Як зазначив департамент поліції, на прохання пана Кроуфорда на місце події прибули начальник поліції та лейтенант.